Ви готові до нових викликів та пригод? У нашій школі ви не лише отримуєте знання, а й стаєте частиною великої родини.
Широкий вибір гуртків на будь-який смак: мистецтво, наука, спорт, техніка і багато інше.
Наш ліцей оснащений сучасною технікою, щоб ви могли вчитися, досліджувати та творити в комфортних умовах.
У нашому ліцеї ви знайдете не тільки сучасні класні кімнати та технології, а й надзвичайно затишне середовище із зеленими насадженнями.
Наше бомбосховище – це гарантія безпеки для всіх учнів.
В нашій їдальні ви зможете насолодитися смачними та безпечними стравами, які приготовані з любов'ю.
Наші досвідчені вчителі завжди готові підтримати вас на шляху до успіху, адже ми віримо у ваші можливості.
В бібліотеці у нас безліч цікавих книг, які поможуть розширити світогляд.
Козацький ліцей – це не просто школа, це ваше майбутнє. З нами ви зможете реалізувати свої ідеї та стати лідерами.